Привіт із України, самої кращої в світі країни. У нас сьогодні дощик. Ось така погода. Вілька моя гуляє. Ми в курятничку робимо свої справи. Вілюша, скажи привіт. Привіт-привіт. Ось у мене є таке ноу-хау. Хочу вам показати. Відлякувач хижаків, мишей, крис. Подивлюся, як працює. Кажуть, паралізує їх слух. Тобто не можуть знаходитися довго і потім уходять. Ну, заодно і перевіримо. Так, у нас роботи киплять. Продовжуємо робити, що можемо своїми силами. Трішки утеплили потолочок, як могли. Ось так. Покажу вам моїх дівчат і хлопчиків. Ось такий у нас дощик. Самозбір водички ще, к тому же. Сидять. Сидять, кажу, ховайтеся, не хочуть ховатися. Сидять на дощу, кому подобається, кому не подобається. Трішечки безлад, але потрібно закінчити всередину курятника до холодів. Тому безлад будемо потім розгрібати. Трішечки зараз того, що в нас новеньке є. Ось такі справи. Але дощик дуже-дуже у нас сьогодні інтенсивний. І за водою не треба буде ходити. <laughs> Все, привіт вам ще раз від нас, нашого рудого сімейства. Слава Україні! Героям слава! Пишаємось. Я, тьоть Льоль. Розширюємо простір.